Що ти хотів сказати?
Дивіться, що ми маємо? От е, проаналізуйте. У нас є чотири предмета, і як ви думаєте, що ми з ними будете робити? А от і не вгадали, ми не будемо це розбивати, ми будемо вимірювати вологість от такою штукою.
Це потрібно для того, щоб можна було виміряти вологість деревини, так, якщо з неї будуть там робитися якісь меблі, або вологість будматеріалів. Оце от так от воно виглядає трошки як електрошокер якийсь.
Ну, в принципі, це можна використовувати не тільки за призначенням.
<laughs> Як бойовий <laughs> прилад. Добре, давай ми поставимо туди батарейки, попробуємо щось заміряти. Ми ще ні разу його не включали, от прямо онлайн разом з вами будемо це все досліджувати.
Три батарейки, міні-пальчикові.
Ще треба навчитися їх вставляти правильно.
Інструкцію окремо треба.
Для батарейок. До речі, можна побачити, тут якраз є, а, що можна вимірювати. Так, сухе, вологе і дуже, а, сухе, середнє, дуже вологе, а, м'яка деревина, м'яка деревина, тверда деревина або пакування, ми ще коробочку теж заміряємо, і будівельні матеріали. Зараз заміряємо. В якості будівельних матеріалів у нас буде суха цеглинка і мокра цеглинка, яка на землі лежала. І ще такий кусочок дерев'яшки.
Дерево, молоток.
<laughs> Пробуємо.
Так.
Включай.
Тут є лед індикатор такий, от воно пок...
Це можна підсвітку включити. Пробуй підсвітку включити. Ну, навіть світиться.
О.
Добре. А що там замірювати? Мод, режим. Ага, м'яка деревина, тверда деревина.
Угу. Тверда. Ну, давай пробуємо, да?
шість відсотків показує.
Угу. п'ять і вісім.
шість відсотків. Давай пробуй цю деревину. Це вже м'яка, напевно, та? Ти вимірюєш на твердій.
Давай переключимо режим.
десять відсотків.
Це пакування.
Це пакування.
О.
М'яка деревина. двадцять відсотків.
Угу. Переставляємо режим на е, building, так?
Пакування. Да?
Це сухе.
Building. Це є каміння. Сухий камінь. Секунду, бо я не налаштував. А, два відсотки сухий.
Угу.
Давай до вологого. Вимірюю вологість. От. Бачимо, що середній, так, показник. Навіть більше середнього.
Ну, давай так ще. Угу.
вісім відсотків показує.
І на пакування пробуємо.
Вологість пакування.
шість з половиною. Ну, коробочка суха.
Угу.
І відповідно до значення, бачите, тут є кільце зліва.
О, тут взагалі сухо. О.
Є зліва кільце, показано dry, тобто воно пакування сухе. Ви зразу онлайн можете бачити. Hold – це затримка значень. Досить цікавий прилад для тих, хто щось будує, для складу, так, щоб вимірювати, наскільки чи коробочки вологі чи сухі. І особливо в деревообробці корисний буде пристрій.